Всім доброго дня! Ми сьогодні в Метро глянемо на валізи акційні. Так, ось такі великі у нас дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачимо синього кольору, голубого і м- блакитного, і велика тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Так, рожева два сімсот, вона йде без знижки. Ось тут валізи я показую вам поки що, які йдуть по ціні без знижок. Так, є по дві сімсот. Ось такі дуже-дуже великі. Взагалі. тисяча сімсот гривень. Дуже класна ціна на таку велику валізу порівняно з меншою. Пластмасу ми бачимо. Ось. А чорна дві триста. Також дуже класна, велика, містка. Тут у нас іде без знижок ціни на валізи. Ми як бачимо. А тут дуже гарні ціни. У нас на малу валізу сімсот дев'яносто дев'ять гривень, середня дев'ятсот сорок дев'ять, велика тисяча дев'яносто дев'ять. Ось у нас тканини. Синій колір, синій салатовий колір і фіолетовий. Маленька, компактна, недорога. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, супер ціна. Салатова і фіолетова. А ось така велика з пластмаси, фіолетова, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хочу вам так зазняти, щоб ви побачили розмір. Це найдешевша валіза, яка є в Метро. За таку ціну акційну, супер. Незважаючи на те, що це пластмаса. Так, тут ми глянемо, у нас є чорна тисяча двісті дев'яносто дев'ять, блакитна дві тисячі чотириста з тканини і з пластмаси тисяча шістсот гривень. Зелена і синя, темно-синя. Ось такі ціни у нас на валізи Метро дванадцятого червня.
Прошу, хто бажає відпочивати, приходьте на закупи. Дешевше, мабуть, ніде немає. Валіз сто процентів. Так, ще зробимо так огляд зі сторони, як це виглядає. Всім рекомендую. Дякую за перегляд. Прошу підписуватись на мій канал. До побачення, до зустрічі!